Це теледебати на першому місцевому. Сьогодні у нашій студії у словесному двобої зійшлися партійні висуванці на крісло міського голови Рівного. Тож дозвольте нагадати, сьогодні у нашій студії висуванець Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олексій Бучинський, висуванець громадянської позиції Григорій Зарічнюк, висуванець політичної партії «Сила людей» Зураб Кантарія та висуванець Європейської партії України Олександр Лащук. Що ж, панове, продовжуємо нашу дебатну, власне, частину. І зараз на таймері 3 хвилини 30 секунд для запитання від Зураба Кантарії Олександру Лащуку. Пане Зурабе, прошу.
Дякую. Олександре, таке питання. Тобто мучить, не скажу, що давно вже, але розкажіть, будь ласка, от я 2,5 роки вже розбудовую політичну партію «Сила людей». Ми її почали розбудовувати знизу, вверх, тобто з осередочків, з безпосередньо пошуком активістів по мікрорайонах, в селах, тобто які потім об'єднуються в осередки, об'єднуються в міські районні організації. Тобто розбудова йде без таких якихось відомих лідерів, без якихось особливих ресурсів, просто на власні ініціативи їздимо по Україні, по районам, по областям, агітуємо, приєднуйтесь люди, тобто це і так потрошечку 2,5 роки формуємо структуру. Вдається десь, десь не вдається. І от мене таке питання просто: за останніх декілька років ви змінили декілька політичних структур. Ну, от якби пішли з «Свободи», потім Радикальна партія минулого року була Ляшка, перед тим, здається, Народний рух, зараз Європейська партія, проти активістів якої ми з вами, ну, якби, яким ми протистояли по дерибану землі. Тобто, ну, поясніть, будь ласка, як так сталося, що ви опинились за декілька років просто от з тими, проти кого ми з вами боролись?
Ну, в першу чергу я не опинився з тим, проти кого боровся. Абсолютно. І якщо говорити про мою партійність, я не був ні членом більшості тих партій, що ви перелічили. Те, що вони якийсь момент мене підтримували, тому що я досить відома людина в місті Рівному, і проявляли свою підтримку, це було надзвичайно позитивним. Єдине, що будь-яка партія, коли вона йде до влади, вона підтримує певні гасла, щось обіцяє і так далі. Тільки приходить таке враження, як експерименти над партійними лідерами там в Києві щось роблять. І <clears throat> ще раз хочу наголосити, ні в одній партії, не завдяки роботі ні в одній партії я не був ні на одній керівній посаді. Тобто я не йшов в партії там, чи підтримка партії заради посад, навпаки, я такий маю досить революційний специфічний дух. Якщо партія в опозиції, тим більше проти Януковича, я однозначно її підтримую. Тим більше ви згадаєте, ви ж так само голосували за нашу Україну, і, можливо, і я голосував за Віктора Ющенка. Вони всі Хочу гарні слова підбирати. Ну, однозначно змінюється, щоб цей гарний вечір не псувати рівнянам настрій. Змінюється, починаючи від Порошенка, більшість рівнян знову ж таки голосували. Яценюка, я вже не говорю про негідника Януковича і так далі. Тому про партійне будівництво я не вважаю взагалі за доцільно щось говорити, тому що в нас партії – це звичайні проекти, і ми це все прекрасно розуміємо. І дякувати Богу, що ми всі, незалежно від політичних вподобань, якби я став міським головою, я взагалі на партійність не звертав би увагу. Головне, щоб він не працював, ну, в бандитських, відверто бандитських партіях, таких як партія регіонів. Хоча всі інші для мене ідеї абсолютно прийнятні, якщо я бачу, що людина хоче працювати, хоче вдосконалюватися, дбає про наше місто. До речі, якщо говорити про перший робочий день, я б зібрав би взагалі всіх керівників установ, всіх працівників і дав би чітко завдання на 2 тижні, як потрібно змінювати місто, його вдосконалювати і розвивати.
Дякую.
Дякую, панове. Ваша дискусія закінчилася. Наразі 3 хвилини 30 секунд. Пане Олександре, ваше запитання Зурабові Кантарії. Прошу.
Хочу згадати світлу пам'ять одного міського голови. Не буду свідомо називати прізвище, але більшість рівнян зрозуміє. І, тому що деякі вже політики і піаряться на попередніх міських головах. Я вважаю, що цього не можна робити. Але був такий випадок, і от таке питання досить змістовне. От міський голова, прийшли до нього правоохоронці, такий типовий випадок, почали його крутити, щоб він, а це були 2000-ні роки, крутити, щоб він дав правоохоронцям декілька земельних ділянок в хорошому місті під комерційну забудову. І ну, справа дійсно була така досить складна через те, що просто місто декілька років не платило орендну плату. Це були важкі 90-ті роки, кінець 90-х, початок 2000-х років, і набігла пеня. Треба було заплатити бюджет шалені кошти. І правоохоронці, користуючись тим, що місто не платило з бюджету за оренду цієї землі, прийшли крутити того міського голову для своєї вигоди, для хабарництва, по суті. Так? І той міський голова, побачивши, що хочуть визискувати місто, просто розірвав ці правоустановчі документи, на підставі яких місто мало б заплатити цю величезну суму. А питання чого стосується? Чи могли б ви піти на порушення закону заради Рівного і заради рівнян?
Насправді гасло «Закон один для всіх», воно має бути у нас у кожного після Революції Гідності, в першу чергу вже. Воно повинно бути в кожного в голові і не може бути такої речі, як порушення закону, навіть для благих намірів, насправді. Якщо закон є, його потрібно дотримуватись і не можна порушувати. У нас склалась така ситуація в державі, що ну, є багато людей, які десь, ну, здавалося б, там приходять в офіс і мають можливість забрати звідти ручку, наприклад, собі додому, да? Тобто і розуміють, що їм за це нічого не буде, тобто це просто навіть не вважаються крадіжкою чи якимсь таким поганою, поганою річчю. Потім хтось інший розуміє, що він може там злити 10 літрів пального з машини, і якби цього ніхто не помітить, якби воно великої шкоди підприємству не нанесе. Тобто він собі зливає, отримує, да, можливо, він декілька гривень приносить в сім'ю, якщо не пропиває по дорозі в наливайках або не програє в гральних закладах, наприклад. Але потім, коли ці люди або інші люди отримують можливість впливати на рішення більш глобально, тобто вони отримують важелі впливу, тобто, да, до більших ресурсів, психологія працює так само. Тобто, да, тут все навколо наше, це все моє. Да, і що захотів, він звідти видірнув, тобто прийняв рішення. Насправді це дуже неправильно. Це дуже неправильно і потрібно в першу чергу розуміти те, що закон, він повинен бути для всіх один.
Можна репліку?
Якщо ти його порушуєш і тим більше свідомо порушуєш, то відповідно, ну, якби це повинно бути наказано. Я дуже сподіваюся зараз на ту патрульну службу, нову поліцію, яку зараз оголосили набір нарешті вже в Рівному, воно дійшло і до нас. Тобто, що ці люди, з якими я бачився, з багатьма стикався в Києві, навіть в Одесі, от, це дуже класні, це нові молоді люди, дійсно, в них зовсім інший світогляд. І я сподіваюся, що вони наведуть порядок саме в місті і не буде таких варіантів, як от про які ви
Дякую, пане
Ну, ми з вами
розказуєте.
Зураб.
порушували на пагорбі слави.
Дякую, пане Олександре. На цьому час вашої дискусії вичерпаний. Отож, зараз час для запитань, відповідей та дискусії поміж Олексієм Бучинським та Григорієм Зарічнюком. Пане Олексію, прошу.
Я хотів би продовжувати щодо передвиборчої програми, яку я задекларував. На цьому буде базуватися наступне питання. Всі ми разом з вами пам'ятаємо ті часи, коли при владі був Янукович та його свита в Рівненській області, коли був страшний тиск на середній та малий бізнес. Ви пам'ятаєте податковий майдан, який співорганізовувала «Свобода». Ви пам'ятаєте, зараз ми підтримуємо підприємців, «Свобода» підтримує щодо акції проти касових апаратів. Зокрема, Олег Осуховський був разом з підприємцями біля Верховної Ради, і ми не допустили те, що касові апарати були прийнятий цей закон. І зараз ці люди, які фактично працюють, продаючи якийсь певний товар, мають змогу заробити ту копійку і прогодувати свою сім'ю. Власне кажучи, моє питання стосується з того, як ви плануєте, прийшовши на посаду міського голови, підтримувати малий та середній бізнес.
Спасибі за запитання. Ну, перш за все, що я, як прийду на голову міста, я готовий зробити аудит для того, щоб знати, як кажуть, яка картина на сьогоднішній день в місті і в якому стані знаходиться бізнес. Друге, я зроблю відкрите електронне самоврядування, щоб люди, як кажуть, бачили, що робиться, куди йдуть які кошти і куди вони витрачаються, як. Люба людина. Крім того, щоб був відкритий абсолютно бюджет. І я буду робити все з своєї сторони для того, щоб так зване відкрите вікно на сьогоднішній день працювало для того, щоб отримати і зареєструватися як підприємець, щоб це були щитані якісь минути. Просто в електронному варіанті люди ввели і працювати. Іначе, якщо не буде працювати малий середній бізнес, повірте мені, що всі благі наміри і все те, що ми сьогодні говорили, воно не здійсниться, тому що на все потрібні кошти. І підтримка, яка для того я йду на посаду міського голови.
Пане Григорій, тоді трошки незручне запитання. Я дивився перед ефіром вашу біографію, дивився, чим ви займалися останніми роками. Ну от і в мене виникло таке цікаве питання. От була Революція Гідності, був Майдан, так? Я пам'ятаю, на Майдані був Олександр, Зураб, ми проводили там, мерзли, їздили на Київ, стояли в тому наметі, виступали зі сцени, отримали погрози від прокуратури, від правоохоронців. Багато що пройшли разом всі. Але багато є людей, які, розумієте, не були на Майдані, нічого не робили. І зараз, як і в 2014 році, так і зараз намагаються, ну, вийти з того підпілля. Ну, зокрема, саме просте – це кандидат, там, один з власників Рівненського льонокомбінату, який пропав під час Майдану, потім декларував гасло Майдану. Скажіть, будь ласка, ви підтримували Майдан?
Абсолютно, не тільки підтримав, бо я є активна людина, і я страждав, і не тільки, я ще страждав і в 2005-му, чому ви не споминаєте, коли Зарічнюк, я один єдиний начальник скрізь, який був призначений на Майдані, от, де пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тому моя позиція завжди була активна.
Пане Григорію, прошу зупинитися буквально на кілька хвилин. Власне, зараз розпочнеться 3 хвилини 30 секунд для вашого запитання до Олексія Бучинського. При бажанні ви можете продовжити свою думку. Отож, час пішов.
Пане Олексій, у мене буде до вас таке запитання. Ви на сьогоднішній день возглавляєте інспекцію, і я просто без будь-яких, як кажуть, намеків і все, я хотів би, щоб, може, десь ви чогось і не знаєте, тому що ви стали на посаду не вам, але ми, як голови ОСББ, сталкуємося з тим, особливо із коли почався опалювальний період, от, про те, що треба було погодити Акт до опалювального готовності будинку до опалювального сезону. І треба було прийти. І приходимо до інспекторів, і вони починають кажуть, а ви зробили промивку будинка? І я задаю зразу питання, от, а ви представляєте, скільки стоїть це і чи можливо на сьогоднішній день, при тому стані, в якому знаходиться наше місто і наші громадяни, які отримують пенсію, чи зробити? Задаємо прямо питання, яке от інспектор. Він каже, да, якщо я знаю, скільки це коштує. Це якщо взяти п'ятиповерхову хрущовку, це стоїть 30 тисяч. Я думаю, відповідь зрозуміла і ясна. Розумієте? Але оце хождення по муках, оце одне таке питання. І друге вже в додачу, щоб ми більше цю тему яка не зачіпали, це перевірка простих знов теплових лічильників. Я спускаюся до тієї грішної землі, де всі зустрічаються. Ви розумієте, у метрології це одна ціна, 1250 гривень, за те, щоб повірити, яка тепловий лічильник. Якщо ви пойдете на Мірущенка, який відноситься до теплотранссервісу, це друга ціна, це від 900. Скажіть, будь ласка, як таке може бути от в цій державі? І як цим людям на сьогоднішній день от виживати просто-напросто? Тому що це касається, особливо коли голів ОСББ говорить, коли рекламують от все, то ніхто не хоче сказати, що от з такими речами, коли ставимося, то це гроші із їхнього кармана. Будь ласка.
Дякую за запитання. Щодо першого запитання, скажу, що наша структура не займається погодженням помивки, промивки внутрішньобудинкових систем. Це якась інша структура, очевидно. Щодо другого питання, я з вами абсолютно погоджуюсь, що потрібно для ОСББ, це є в моїй передвиборчій програмі, максимальна підтримка. Максимальна підтримка і співфінансування. Ті програми, які зараз існують, потрібно покращувати. Я знайомий особисто з одним з кращих фахівців в галузі ОСББ, це паном Фатічем з Степана Бандери 60А, який завдяки своїй наполегливій роботі і всупереч міській владі бореться, звертається до мене, каже, ну допоможіть уже, бо вже всі інстанції пройшов, залишилась тільки свобода. Ну ясно, що люди, коли вони борються за якісь права, вони проходять спочатку міську владу, потім правоохоронні органи, прокуратура, йде далі, доходить до свободи, свобода змушена підключатись і вирішити питання. Тому, якщо у вас, як керівника ОСББ, виникають з цим якісь проблеми, обов'язково прийдіть в нашу приймальню, приймальню мою особисто, приймальню Олега Осуховського, напишіть звернення, повірте, свобода допоможе і вам, і всім іншим головам ОСББ. Дякую за запитання.
Що ж, панове, на цьому ваша дискусія закінчена, а ми маємо ще час для дискусії поміж останньою парою опонентів. Що ж, 3 хвилини 30 секунд на таймері. Пане Олександре, ваше запитання до пана Олексія. Прошу.
Ну, новий міський голова в першу чергу повинен надати всім абсолютно і громадськості, і правоохоронним, і контролюючим органам право розслідувати вже колишніх злочинів попередніх, ну, керівників міста, і особливо керівників управлінських і виконавчих структур міськвиконкома. От ваш шлях подолання корупції цієї біди в нашому місті.
Ну, від чого виникає вся корупція? Від непрозорості. Коли є питання, які приховуються від громади, тоді і є корупція, тому що це є корупційна складова. Кому, як не нам з вами, знати, що таке корупція в міській раді? Коли ми перші прийшли фракцію «Свободи» в міську раду і відразу взялися за боротьбу, ми просто були здивовані, наскільки все дійсно, наскільки все запущено і яка дійсно корупційна складова присутня в діяльності міської ради. Згадайте, може хтось забувся, коли в дитячі садки закуповували капусту по 13 гривень, коли вона на базарі коштувала 80 копійок. Картопля 8 гривень, коли вона коштувала гривню. І це все планомірно будувалася ця система. Ну, про що казати? Я кожен день спілкуюся в громадській своїй приймальні, в Народному домі, і приходить маса людей і кажуть, побори в дитячих садках, побори в школах. Звертаємося за субсидіями люди, тому що довели їх настільки до такого важкого стану, що інтелігенти, люди, які ніколи не оформляли ту субсидію, завдяки цій політиці уряду провальній повністю і завдяки цим цінам на комунальні послуги на газ змушені йти у відділ субсидії. Повірте, ви, я думаю, теж ходили, дивилися, що робиться в тому відділі субсидій. Там робиться повна вакханалія і анархія. Написали люди звернення в квітні, досі не приходять субсидії. Ніхто не працює, ніякої на це немає управи. Приходять до нас вдови військовослужбовців. Ну, це реальна проблема. Їм не виплачуються належні за законом, законодавством пільги, які вони мають отримувати. Пройшли, ясно, що всі інстанції, ніхто не допоміг, звернулись до «Свободи», до Осуховського. Осуховський написав звернення, порушила прокуратура кримінальну справу проти управління соцзахисту міськвиконкому. Ну і що б ви думали? Можливо, якісь є дії? Повне невиконання законів, розумієте? Є порушена справа, є прокурорське реагування, закон не виконується, пільги людям не платяться. Тому Я вже мовчу про, розумієте, про роботи будівельні, які здійснюються в міській раді щодо перекривання дахів, швів на будинках панельних, дворів асфальтування. Ви замітили, що асфальтування дворів розпочалося тільки за місяць до виборів? До цього 5 років двори стояли не асфальтовані, зараз двори починають асфальтувати. І виникає логічне питання, а де ті кошти за 5 попередніх років? Де вони знаходяться, які виділялись на все це? Питання, як кажуть, риторичне. Тому, дійсно, побороти корупцію, кошти, які розкрадаються, ну, приблизно в середньому це до 30-40% іде відкатів. Ці всі кошти спрямувати в бюджет і на ці спрямовані кошти розвивати інфраструктуру. Всі роботи по благоустрою міста.
Час закінчився, але зараз розпочинається 3 хвилини 30 секунд для вашого запитання, пану Олексію, панові Олександру. Прошу.
Ну, пана Олександра я дуже добре знаю. Ми, в принципі, з ним починали депутатську роботу у 2010 році. Дійсно, було непросто. Ми пам'ятаю, як ми дивилися разом всі проекти рішень, вишуковували серед них корупційні, оголошували це на сесії, блокували разом лічильну комісію, коли потрібно було. Я взагалі, чесно кажучи, питань як таких до Олександра не маю. Це є борець з несправедливістю. Єдине, що я хотів би пана Олександра попросити, що продовжувати ту роботу, яку він робить, і хотів би поцікавитись в нього. Я знаю, він багато працює над транспортною інфраструктурою міста. Що він пропонує зробити в розвитку транспортної інфраструктури?
Дякую, Олексій, за запитання. Дійсно, такий важливий аспект. Рівняни постійно з цим зустрічаються. У нас, до речі, нестабільна ситуація, то відкритий, то закритий проїзд. Тим більше, що, ну, скажімо так, хаотична забудова центральної частини міста постійно відбувалась. Реально потрібно розвантажувати те, що всіх турбує, бо величезне техногенне навантаження. І ви, мабуть, пригадуєте, якщо 4 роки тому назад я реально пропонував, коли ще був начальником Рівне електроавтотрансу, людина, котра безпосередньо причетна до маршрутної мафії, так званої, транспортної мафії в нашому місті, вона знищувала ці тролейбусне управління. Потрібно закуповувати було ще тоді ці дешеві шкоди з Праги. Це, до речі, найкращий тролейбус, навіть якщо він там проїздив в цій Чехії 10 років, його можна використовувати. Абсолютно ще років 15, і він дуже дешеве обслуговування, і треба довести, щоб в місті Рівне реально було біля 100 тролейбусів, щоб вони щодня виходили на лінію, тому що це найдешевший транспорт у нашому місті. Якщо говорити конкретно про парковки, те, що турбує всіх, то однозначно треба створювати односторонній рух в нашому місті, односторонній рух по певних вулицях, які примикають до вулиці Соборної. Таким чином ми звільнимо полоси вільні, де можна буде ставити машину. Ну, враховується ще, ну, це комплексна така проблема.
Те ж саме стосується там, ну, інших якихось моментів. Якщо говорити, можна об'їзні шляхи нові створювати, скажімо, з льонокомбінату до того самого Луцького кільця поза межами Золотієва, повністю обійти наше місто і туди пустити частину транспорту, щоб вони не йшли знову ж таки по північному цей транспорт. І це інфраструктурні проекти, але для цього потрібно, по-перше, подолати корупцію, щоб до нас прийшов інвестор, тому що якщо кожен долар інвестицій, він дає 7 доларів валового внутрішнього продукту. Тобто люди реально зможуть більше заробляти і отримувати кошти. Ще хотів би, користуючись уже, оскільки часу вже майже немає, потрібно обов'язково північний ювілейний поєднати єдиним тролейбусним сполученням, продовжити лінію на вулицю Енергетиків до кладовища Нове, це те, що турбує дуже людей. Потрібно обов'язково знижувати ціни в новобудовах, я вже до іншої теми повертаюся, заради підтримки кооперативного руху в трудових колективах, тому що є насправді мафія забудовників, яка штучно захопила нашу землю, нашого міста, і вони встановлюють, ну, шалені ціни на житло. Але все це може до нас тільки прийти.
Дякую, пане Олександре. Завершити свою думку, власне, як і сказати те, що, панове, ви не встигли, ви зможете трошки згодом. Для цього ви матимете можливість висловитися у заключному слові. Це заключна частина сьогоднішніх теледебатів. За регламентом кожен учасник нашої програми має одну хвилину для заключного слова. Що ж, розпочнемо у тому ж порядку, у якому, власне, і розпочинали весь наш ефір. Першим право на заключне слово і одну хвилину має Олександр Лащук. Пане Олександре, прошу.
Ну, завершую такою реплікою, що заради рівнян і Рівного я готовий порушити закон, заради того, щоб люди в Рівному жили безпечно і для них було жити набагато краще і комфортніше. Це моя особиста позиція. Нам потрібно, продовжую свою програму, обов'язково організувати нові фермерські ринки в мікрорайонах міста. У всіх абсолютно. Це і Північний, Ювілейний, Відінська, Бандери, і та сама Боярка, щоб фермери зі всієї області могли зі своєю продукцією приїжджати в наше місто і задешево продавати якісну продукцію. Ми повинні розпочати прозорий розподіл землі, але таке слово є містобудівний кадастр, проаналізувати абсолютно все, зафіксувати, подивитися, скільки лишилося цієї землі і в такої корумпованої структури, як управління капітального будівництва, і дати ці землі просто людям. Ми повинні завести європейські інвестиції за рахунок створення інвестиційних індустріальних парків у нашому місті, і місто повинно розширатися. І звертаюся ще раз до рівнян.
Вже, на жаль, не звертаєтесь, пане Олександре, ваш час на цьому вичерпаний. За чергою одну хвилину також має Григорій Зарічнюк. Пане Григорію, прошу.
Шановні рівняни, перш за все я хочу звернутися до вас, щоб ви 25 жовтня прийшли на виборчі дільниці і проголосували за того людину, за яку ви рахуєте за потрібне. Але перш за все, щоб ви зробили свій вибір, дивлячись на те, не те, що люди говорять, і те, що, а те, що конкретно роблять. Тому що порядок у місті можна навести, коли люди, які приходять до влади, будуть їй чесно служити, тобто служити людям і Богу. Я готовий, я прослужив 25 років чесно і порядно для людей і готовий служити далі.
Що ж, дякую, пане Григорію. Лаконічно ви сьогодні впоралися. Наступним право на заключне слово має Олексій Бучинський. На таймері ми знову бачимо одну хвилину. Пане Олексію, ваш час.
Дякую. Для того, щоб на сьогоднішній день змінити місто на краще, потрібна лише політична воля та бажання. Все те, що сьогоднішній день робиться в місті в авральному режимі, свідчить про те, що 5 років нічого не робилося. Сьогодні дорогі політтехнологи, які найняті кандидатами певними, нам нав'язують думку, що є тільки вибір між двома кандидатами. Кандидатом, який підтримував партію регіонів і забороняв Майдан, і кандидатом, депутатом Сарненської районної ради, який 2 роки тому завітав в місто Рівне і витратив шалені кошти на рекламу. Я звертаюся до всіх рівнян, звертаюся до всіх кандидатів, патріотів, реально зважити шанси, підтримати третю силу, підтримати мене як кандидата на міського голову. Я побору корупцію. Ви здивуєтесь, як швидко наведеться порядок в місті. У мене для того є досвід роботи в виконавчих структурах, досвід політичної боротьби, і місто зміниться на краще. Дякую.
Дякую, пане Олексію. На цьому ваш час також на сьогоднішніх теледебатах вичерпаний. Підказують мені наші режисери, що Зураб Кантарія таки зумів собі дещо зекономити часу. Він не використав весь відведений час у вступному слові. І вже за кілька секунд у нас на екранах з'явиться новий лічильник, який покаже, скільки ж таки все-таки Зураб зумів собі зекономити. 1 хвилину 37 секунд. Пане Зураб, це ваш час. Прошу, використовуйте.
Дякую. Шановні рівняни, звертаюсь до вас про підтримку на мерських виборах, на виборах депутатів місцевої ради нашої Рівненської. Прошу підтримати мене і «Силу людей», тому що «Сила людей» – це команда фахівців, які мають чіткий план дій, які розуміють проблематику міста. Останніх 10-15 років активно займалися громадською діяльністю в місті, розвивали певні напрямки, пов'язані з, досліджували напрямки, пов'язані з безпекою руху, з містобудуванням, з громадським транспортом, інвестиційним розвитком міста.
Тому велике прохання: підтримайте нашу програму «Місто комфортне для дітей, зручне для кожного», тому що те, що зручно дітям, безпечно для дітей, те, що є комфортним для дітей, це зручно будь-якому громадянину. Це стосується громадського транспорту, це стосується переходів на дорогах, це стосується освітлення, утеплення дитячих садочків, будинків. Це повинні робити енергосервісні компанії за рахунок інвестиційних коштів, а не з сімейних бюджетів громадян. Ми за те, щоб за реальну децентралізацію і за те, щоб всі рішення, які повинна приймати громада, вони приймались в громаді, а не зверху хтось керував нашою долею. Тобто, відповідно, підтримайте, будь ласка, нас. Ми майже пройшли в міську раду вже, нам не вистачає декілька голосів. Дякую.
Панове, я дякую. Нагадаю вам, що ви не маєте права за себе агітувати. Це стосується лівого флангу від мене. Панове, прошу все-таки дотримуватись регламенту. Власне, на цьому час нашого ефіру добігає кінця. Нагадаю, це був другий ефір третього етапу теледебатів. У нашій студії відстоюють своє право на владу претенденти на крісло міського голови Рівного. Проект здійснюється за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ при посольстві США в Україні. Вже наступного четверга, 22 жовтня о 20:00 у цій студії на теледебатах зійдуться Володимир Хомко, Дмитро Якимець та Олексій Муляренко. Тож не пропустіть четвер, 22 жовтня, 20:00. Це були теледебати на Рівне 1. До зустрічі!
Три бандити.